Хочеш зручно передавати файли між комп'ютером і iPhone без всяких дротів? Давай я за хвилинку покажу, як створити спільну папку і отримати доступ з iPhone без сторонніх програм. Створюємо нову папку на робочому столі, називаємо її «Обмін». Правою кнопкою мишки по цій папці «Властивості», йдемо у вкладку «Доступ» і тут вибираємо загальний доступ. У мене вже вибраний користувач, це мій профіль Gordinski, і клікаю «Поділитися». Готово. Переходимо в розширену настройку, відкриваємо доступ до цієї папки. Ім'я ми не змінюємо. Йдемо в дозволи, додаємо користувача. Ось він у нас додався. І відмічаємо всі галочки. Ок, ок, закрити. Тепер нам потрібно дізнатися ай пі-адресу. Для цього правою кнопкою по кнопці «Пуск» і тут вибираємо термінал. В терміналі ми прописуємо ipconfig і Enter. Тут шукаємо ай пі версія четверта адресу і запам'ятовуємо його. Тепер перейдемо до iPhone. На iPhone шукаємо додаток «Файли», переходимо в огляд, клікаємо три крапки і з'єднатися з сервером. В поле сервер ми вписуємо адресу нашого комп'ютера, це сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль вісімдесят вісім. І клікаємо «Під'єднатися». Вибираємо «Під'єднатися як зареєстрований користувач», вводимо своє ім'я до аккаунту і пароль. Все, вітаю, ми під'єдналися до серверу. Наша папочка «Обмін» є. Вона зараз порожня. Як же перенести туди всі фотографії? Переходимо в наші фотографії, вибираємо те, що ми хочемо відправити, клікаємо «Поширити» і тут шукаємо «Експортувати оригінали без змін». Переходимо в огляд, шукаємо спільно і нашу адресу комп'ютера. Переходимо туди, нашу папочку «Обмін» і зберігаємо. Файли поступово відправляються і вони з'являються у нас на комп'ютері. Забув зробити маленьке уточнення. І комп'ютер, і телефон у вас повинні бути підключені до однієї мережі Wi-Fi. Якщо було корисно, став лайк. Детальну інструкцію я залишаю у своєму телеграм-каналі. Підписуйся, пока!